<clears throat> Хочу сьогодні запропонувати вам переглянути залишки із вчорашніх відео. Є в мене ще залишки з попередніх відео, то буде в іншому відео, тому що багато не можу я за одне відео показати все. До речі, ще залишилися певні речі, які не попали вчора у відео, тобто я їх показую вперше, тому буду вимірювати і буду показувати вам все, як є. Ось маю я дві отакі серветочки льняні. Дуже вони гарні, шкода, що їх дві лише. 37 сантиметрів на 38. Ну, знаєте, можливо, тканинка десь в якусь сторону потягнулася. Тут же волокна йдуть вподовж і впоперек, і тому ось така серветочка. Дивіться, як вона гарно обрублена тут по краях. І з тієї сторони, і з тієї сторони. Ну, я не можу сказати, де лице, бо вишивка гарна з обох сторін. І тут не видно, де виворіт, де лице. Але ось така гарнюща вишивка. Таких серветочок дві у мене, ось одна, ось друга. Ідуть вони під номером 145 і 60 гривень за дві серветочки. Така ціна. Так, далі ось така серветочка, плетена гачком вручну. Ви знаєте, я коли дивлюся, за скільки продають такі свої роботи дівчатка, які самі плетуть, мені інколи, <laughs> ну як вам сказати, трішки ніби, ну, сказати, совість мучить, це, не знаю, ну просто ручна робота, ціниться вона дуже дорого. І, звичайно, дівчатка, хто плете гачком, то це велика робота, хто знає, то знає. От, ну, я їх не плету, тому ціна, відповідно, в мене така. Така серветочка, бачите, в вигляді зірочки, 31 см в діаметрі. Ну, сюди-туди, бо, знаєте, довжина чи діаметр може бути різний, тому що вона ж не випресована і не розтягнута так, як вона повинна бути. Під номером 144 50 гривень. Така серветочка гарна. Є ось така одна серветочка. На жаль, ну, буває, попадаються по одній, бачите? Дивіться, тут також отакі мережечки є. Ось така вишивочка дрібненька по периметру ось тут. От, всередині вона просто біленька.
Це бавовна 35 на 35. Така серветочка йде під номером 143. 30 гривень така серветочка. Гарнесенька. І є дві серветки ось таких. Вони прості, звичайні, і в одному куточку ось таке вишивка стрічкою, бачите? Ось тут або плетіння, або вишивка стрічкою, хто як назве, не знаю. 40 на 40 сантиметрів розміри цих двох серветочок. Вони йдуть під номером 142 і 50 гривень за дві серветочки. Натуральні серветочки. Так, далі показую ось такий шопер. Вчора я вам його показувала, тому не буду повторюватися з розмірами, з усім. Ось дуже гарна вишивка тут. Тут є вишивка і бісером, і паєтками, і вишивка ниткою. Вишивка дуже гарна. Взагалі річ брендова. Єдине, що тут треба її, ну, попрати щіточкою, я так думаю, тому що, ну, я б не ризикнула її вкидати в машину. Так, я думаю, і кожен з вас, кожен з нас. Ось така сумка шопер. Вона йде під номером 120. Ціну я на неї знижу. 180 гривень вона. Ціну знизила. Хто бажає придбати, дуже гарна сумка. Розумієте, інколи речі на камеру то одне, а от насправді вони зовсім по-іншому виглядають. Ця сумка дуже гарна. Так, залишилася картина вишита. Вчора я вам... Ой, ой, неправильно. Ось така романтична сцена. Я вчора вам показувала. Єдиний недолік тут, що її просто треба правильно витягнути. Ну, люба картина, я вже говорила вам, що будь-яка картина, вона витягується і, ну, по формі на рамку. Дуже гарна картина, вона новенька. Іде вона під номером 104, ціну я на неї знижу. 150 гривень буде коштувати ця картина. Ось так, ніби зрозуміло. Так, залишився ось такий шарф.
Під номером 113. Такий легенький весняний шарфик. Дивіться, які тут квіти. Симпатичний. Тут і блакитний колір, і темно-синій, і сірий. Все на білому фоні. Дуже гарний шарфик. Він невеличкий, ну так як у теплу пору року, початок осені або кінець весни. Ну, не кінець, можливо, і середина, все залежить від того, яка в нас погода переважає. Такий шарфик 40 гривень коштує. Ось залишився в мене, теж вчора забула показати, ось такий шопер. Я вам зараз буду його показувати. Він новенький. Мені здається, що він в користуванні не був. Дивіться, які тут надійні ручки, доволі такі міцні. Всередині тут непромокаюча тканина, така як плащівка. Ось такий яскравий шопер, великий, широкий. Ось такий з цієї сторони він. Він тут є всередині якась підкладка така, що воно м'ягесеньке. Розумієте, тут ще всередині є підкладка. Верх це така тканина, мені нагадує льон. Оце зверху. Мені нагадує льон. Можливо, це така спеціальна тканинка саме для сумок, для таких шоперів. Тут я не знаю вже. От бачите, яка вона широка. Тут вона по ширині 22 сантиметри по ширині. По довжині вона 44 сантиметри. Доволі величенька така, доволі глибока. 42 сантиметри глибина. Ось тут має вона такі кнопочки, якщо хто хоче, щоб, ну, можливо, менше покласти якихось продуктів або якогось товару, то тут застібається на кнопочки. І ось вона така вже вужча. І тут застібається, вона, поклали ви щось у сумочку, ось так застібнули і пішли. Усе тут дуже гарно тримається. Річ модна. Річ модна. Такий шопер у нас іде під номером 141, 150 гривень. Дивіться, який цікавий квітковий принт тут. Так. Далі показую, залишилися ось такі суконьки. Я не буду всі переміряти і показувати. Учора я вам переміряла їх усі. Вони такого величенького розміру. Хто шиє, то може собі підігнати за розміром.
Такі суконьки, вони у вигляді сарафанчика йдуть. Ось, йдуть у вигляді сарафанчика. Ну, я на себе не одягала. Ні, ну я розумію, що на мене він буде <laughs> великий. Але я на себе не одягала, не приміряла. Інколи буває, я приміряю. Тут 60 сантиметрів, навіть 62 в грудях. Ось, вони абсолютно новенькі, ці суконьки. Їх три штучки, я покажу вам, які кольори. І ця перша сукня йде під номером 116. Я ціну знижу. Тут ціна 180 була, 150 гривень поставлю. Таку сукню, навіть, знаєте, скільки тканини можна використати, якщо комусь треба. Так, також така сама сукня ось в такому розмірі, кольорі. Бачите, такий колір. Ну тут дуже широка така закочену широку. Чомусь так собі хтось вирішив. Широко закочено, тобто тут тканинки ще більше. Під номером 117 150 гривень також ціну знижу. Так, і ось в таких кольорах. Оце я дивлюся, так щось пригадую, ніби в моєї мами таке було, така суконька була. Лише блакитні кольори були замість бускових. Щось нагадується так. Щось так нагадується. Так, така суконька точнісінько такого розміру, такий пошив, чи пошиття таке ж саме. Під номером 118 також ціну знижу 150 гривень. Така сукня. Так, залишилась хусточка японська. Дивіться, яка вона гарна. Гарна така жовтенька. Можливо, до сумки, бо вона не дуже велика. Ну, можна і на шийку замість шарфа. 64 на 64 її розмір. Під номером 108, 40 гривень така хусточка. Все для жіночок, для дівчаток. Так, маю ось таку наволочку залишилася. Наволочка з рюшами. В гарному стані вона. В гарному стані, дивіться, зарублено тут як акуратно. Ну, це фабрична робота, звичайно. Такий має принт <clears throat> рожевим по блідорожевому. Бачите, квітковий принт. Під номером 135 вона йде 80 гривень.
Залишилась ось така простинь. Я вчора озвучувала розміри, здається, 1,60 м на 2,20, а то, можливо, чи на 2,40. Велика простинь в таких м'ятних кольорах. Отака тканинка щільненька. Має вишивочку з однієї сторони. Та що я там шукаю, як отут можна подивитися. Має ось таку гарну вишивку. Іде вона під номером. Де в мене номер тут? Ой. Під номером 140, 300 гривень така простинь. Велика, гарна. Так. Далі залишилась отака фіраночка. Тут органза така приємна, знаєте, вона ніби така або важкенька, або мокра, ну, таке відчуття. Дуже приємна така органза, не така, знаєте, що стирчить ото там. Ось, бачите, в такому кольорі зеленому, дуже приємному. Ну, розміри я вчора озвучувала, тут, здається, 50 на метр. Розміри цієї фіраночки. Можна навіть використовувати її не обов'язково на вікно, хоча на вікно це теж буде дуже гарно. Можливо, використати десь як серветку застелити, це також може бути. Ну, будь-хто може використати її на свої потреби. Під номером 107 80 гривень. Так, залишилась італійська хустка в таких цікавих, дуже гарних кольорах. Вона новенька. Не буду її всю розвертати, вона, в принципі, вся отака новесенька. Ніхто нею не користувався. 90 на 90 сантиметрів її розміри. Під номером 111 50 гривень ця хустина. Дві персикові наволочки залишилися. Розміри вчора я вам казала, звичайні стандартні розміри на вузьку подушку. Ось їх дві такі, бачите, зарублені, все акуратно, йдуть вони на запах, ці наволочки. Їх пара під номером 139. Я, якщо ніхто не замовив, я вже щось не пригадую. Це треба зошит дивитися. Якісь такі звуки, ніби ж відбій уже був. Ой. Такі наволочки під номером 139, 180 гривень за пару.
Є ось така цікава наволочка. Дивіться, також вона стандартна, на вузьку подушечку. Тут запах доволі такий гарний, я вам показувала. Тут, мабуть, аж до, ну, аж цікаво. Сантиметрів 25. Да, 25 сантиметрів такий запах. Тобто, як заховали подушечку, то вона там уже не вилізе звідти, поки не витягнете. Така наволочка під номером 136, 80 гривень. Також дуже приємна така тканинка. Так, що тут по носових хустинах? Залишився номер 128, 133, 129, 131, 125 і 123. Ось такі залишились носові хустиночки, вони всі по 10 гривень. Так, що ще залишилося? Ось така наволочка. Показувала вам учора, також на саму звичайну стандартну вузьку подушку. Такі розміри, не менші, не більші. Під номером 134, тут теж я не пам'ятаю, чи хтось замовляв, чи ні. Ніби не замовляли. 134, 80 гривень. Ось вона така знизу і така зверху. Такі кольори. Так, і залишилася ось ця скатертинка чайна. Тут дуже гарна вишивка, я вам показувала. Ніжна вишивка, акуратна машинна вишивка. Ну, я думаю, що це машинна, хоча ні. Хоча ні. Це ручна вишивка. Це не машинна вишивка. Ось така чайна скатертинка під номером 101, розміри 86 на 86, 150 гривень. Я вам показувала, що тут є, ось бачите, коричневі такі цяточки, де-не-де, там пару штучок я бачила. Це від того, що вона зберігається, десь довго лежить. Оце все кисневим порошком виводиться, так що то не проблема. Навіть там на білому, знаєте, кисневий будь-чим. Поставив крапочку, воно собі вибілило, і аміаком є, вибілюють, дівчатка, є. Наша перекисю водню вибілюють. Ну, тут різні варіанти, кожна господиня собі по-своєму, бо все рівно навіть ті речі, які ми самі купляємо, які ми користуємося білими, з часом вони втрачають свою білизну, і ми їх відбілюємо або викидаємо, хто як хоче.
Так, <clears throat> ну, у цьому відео більше немає товару. Ще є в мене залишки з попередніх відео, я вам покажу пізніше. Відео запишу, ми переглянемо. Ще залишилися деякі килимки. Якщо когось цікавить, передивіться відео, там ще залишились килимочки. Вони всі в дуже гарному стані. Передивіться, можливо, комусь треба. Ще відео було записане позавчора, 18, да, 18 листопада. От, далі прохання, дівчатка, гарно роздивляйтеся і замовлення робіть конкретно. Якщо ви замовили, ну да, я можу не відразу побачити, відповісти. От, але якщо ви зробили замовлення, то, будь ласка, реагуйте на нього, що я там відповідаю. І чітко вже, якщо ви вирішили брати цю річ, то ви її беріть. А якщо ще там, ну, є якісь сумніви, то подумайте хорошо, тому що ну, буває інколи людина спитала, там цей номер є, я їй пишу, є. Ні відповіді, нічого. Що хотіла, чого хотіла, чи замовила, чи не замовила. Оце ж так. Або там замовили і беру, беру, там, ну, якось так, розумієте, ну, чіткіше. Я, звичайно, говорю, я розумію, коли люди дивляться товар, вони мене не чують. Вони дивляться товар. Але, будь ласка, <laughs> почуйте, почуйте мої прохання. Ну, все. Багато наговорила. Всім щиро дякую. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Всім до зустрічі, всіх обняла.